Боже, веди нас вічними шляхами. Адже ти моє нутро витворив, уткав мене в лоні матері моєї, я тебе прославляю, бо ти створив мене вельми дивовижним. Боже, веди нас вічними шляхами. Алілуя, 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 алілуя.
Алілуя.
Сьогодні не робіть закам'янілими серця ваші, але слухайте голос Господній.
Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав: Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо, бо якби в Тирі і Сидоні сталися чудеса, які сталися у вас, вони вже давно покаялися би, сидячи у волосяниці та в попелі. Тож Тиру і Сидону на суді буде легше, ніж вам. І ти, Капернауме, хіба до неба будеш піднесений? До аду опустишся. Хто слухає вас, той мене слухає, а хто гордує вами, мною гордує. Хто ж гордує мною, гордує тим, хто послав мене. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, наші шановні парафіяни, кохані Божі діти. Яка велика роль і велике завдання, але теж великий привілей маємо кожен з нас, будучи учнями Ісуса Христа, будучи Його апостолами, будучи людьми, які належать до спільноти християнської, до родини Ісуса Христа.
Яке важливе кожне слово, каже Ісус, те, що ви будете говорити, каже це учням, але цими учнями ми є, тому що ми належимо до Христа, належимо до Ісуса, до спільноти Костьола, до живої церкви. Кожне слово, яке ми говоримо до людей про Бога, якщо це слово буде прийняте, то так, якби люди самого Бога прийняли. Якщо ці слова, які ми говоримо про Господа Бога, про небо, про вічність, про життя в Божій благодаті, якщо ці слова будуть відкинуті, якщо ними люди погордують, каже Ісус, то так, якби мною погордували. А хто буде нехтувати, гордувати мною, то самим Отцем Небесним гордує. Колись святий Йоанн Віаней, французький священник, настоятель, пробощ з Арс, якого ми свято переживаємо, святкуємо 4 серпня. Він є покровитель священників, особливо настоятелів. Він колись на проповіді людей вчив, що Слово Боже і причастя є в порівнянню дуже важливе одне і друге. Не можна ані одним, ані другим понехтувати, тому що і в причасті є живий Бог, і в Слові Божому. Він помітив, коли під час проповіді люди відходили, йшли на двір, потім знову заходили в храм. І він каже, що би ви зробили, якби я взяв причастя і висипав на підлогу. Всі були дуже такі здивовані, в шоці, не могли зрозуміти його. А він каже, а ви ж так само робите, коли йде служба Божа, коли йде проповідь, коли ксьондз читає Євангелію, ви виходите з храму і нехтуєте Божим Словом. Це ж живий Бог до вас промовляє. Чи можна понехтувати Богом? Хто вам дав таке право? І це слово сьогодні пригадує нам, що слова Ісуса Христа, які ми говоримо, ми люди віруючі, говоримо про Бога, вони мають велику ціну, велику вартість. Цим словом не можна понехтувати. Пам'ятаю, колись одна парафіянка мені розповідала, що, розмовляючи з людьми, з сусідами, щось там заговорила за костьол і за Бога, і хтось каже: ой, що ти знову починаєш там, ти про свого Бога. Вона каже: ні, ні, стоп, стоп, каже. Оце про Бога не можна так казати. Ви можете говорити про город, про господарство, про хазяйство, про мене щось можете відкинути, але як я вам кажу за Бога, то не можна так відкидати, тому що це Божі слова, навіть якщо я до вас говорю. І це й дуже важливо, коли ми стараємося зрозуміти самі, як Бог промовляє до нас через молитву, через Біблію, через святу літургію. Ми ці слова приймаємо як живе Слово Господа Бога, тому що в Божому Слові є життя. Бог сотворив світ Словом. Сказав Слово і повстало небо, земля, природа. І в кінці Бог промовив: сотворімо людину, і кожен з нас був тоді сотворений, тільки вже пізніше народились. Тому каже Ісус, якщо би ці міста, наприклад, Хоразим, Витсаїда, якщо би вони зрозуміли це Боже Слово, вони вже давно би сиділи в попелі, в волосяницях і покутували. Як важливо є повірити в Слово. Нам не раз здається, що малі діти, вони не розуміють слів батьків, вони не знають, про що йдеться, обіжаються, ображаються, коли щось їм забороняють. Але які вони є вірні слову, якщо батько чи мама каже до маленької дитини: я тобі не дозволяю, то ця дитина може і нахмуритись, і відвернутись, образитись, але насправді приймає це слово і не зробить чогось. Не зробить хіба що вже більша дитина, спритніша, десь там хитрість прикладає до цього. Але малі діти все ж таки послушні словам. Слово для дитини маленької дуже важливе. Тому насправді, коли ми бачимо, як слово діє, слово батька, матері, вчителя, лікаря, не раз хтось каже, треба сказати, щоб лікар настрашив цю людину, тоді вона по-другому почне себе поводити, дбати про здоров'я. І дуже часто так є, коли хтось там просить, благає, але як хтось піде до лікарні і йому лікар скаже, що вам потрібно, наприклад, там кинути курити, бо ви вмрете на рак легків, легень. Людина відразу це кидає. Я пам'ятаю, одна така сім'я знайома, родина монахині, сестри монашки, законної сестри, власне, розповідав мені батько цієї монахині, що він багато років, бо навчився в армії курити і багато років мав з цим якби проблему, потім вже так називав, що це проблема, бо зразу думали, що це щось нормальне. І каже, прийшла маленька внучка до нього, було їй, може, років 5-6.
І каже: дідусю, якщо ти будеш курити, то ти вмреш і не побачиш, як я виросту. І він каже, я так собі подумав, каже, я ж хочу побачити цих внуків, як вони виростуть. І каже, так мене щось заділо, затронуло це слово, каже, цього самого дня викинув ці папіроси, ніколи до них не вертався. А ніколи в житті не міг кинути курити. І каже, що ця маленька дитина промовила. Є слова, які просвітлюють нас. Є слова, які нам пояснюють ситуацію, тлумачать. Ми починаємо розуміти. І тому Слово Боже є таке, як не раз згадується в Новому Завіті, як Павло апостол скаже, обосічне, таке, яке розрізає навпіл якби людину, розділяє дух і тіло. І людина починає розуміти, що Слово Боже не є даремне, Слово Боже є життєдайне. Тому в день святого Єроніма, який приклав всі свої зусилля, свої таланти, дари, своє життя для того, щоб це Слово Боже приблизити нам, перетлумачити раніше на латинську мову, потім різні коментарі писав, щоб ми більше могли зрозуміти краще, про що Бог до нас говорить. Тому стараємося любити Боже Слово, часто звертатись до Біблії, до Святої книги Святого Писання і просимо, щоб ці слова, які ми чуємо в молитві, на службі Божій, завжди проникали нас, щоб ми їх слухали, приймали, наповнювались ними, жили цим Словом і вірні Божому Слові могли колись отримати спасіння. Амен.
Господи.